О.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Ой.
Ми, ми, ми далі в Тисманичанах. Тисманичани чи це?
Так.
Приїхали, привезли кобилу. Кобила з Печеніжина, від Стьопи, від Степана. Скільки їй років, Микола? Чуєте?
А.
Скільки їй?
Два роки.
Два роки. Молода. Це донька, донька Гермеса. Того Степан і сюди її повіз до бельгійця, бо татом парувати не буде, ні?
Ні-ні-ні, бррр, стій. Стій, мала.
Як у нас ходить? Зійде? Моцна кобила. Це. Привіз її Степана тато, Микола. Я її не знімав ще вроді.
Ну-ка, помало.
А ну, возійте. Кобила молода, енергійна. О, акуратно злазить, розумна, га?
Ну і мама ще добре так йде.
Так. Кобильці два роки, лошиці.
А.
Лошиця по, по Гермесу, я ще раз скажу, повторюю. Тато є Гермес, того, того й Степан не парував. Ну, бо логічно татом не буде <laughs> парувати.
Так, так.
І вирішив її привезти сюди до Віталія, до Віталіка у цей, Тисменичани. Газди ще нема, цих бельгійців ми чекаємо. Дуже гарна. Це ви кували?
Ні, не взяла була кола.
Була підкована, так? Кобила їздить, ні? Ну, лошиця запрягається.
Так.
Дуже файно. Коротше, тато Гермес, а мама, в неї я не буду. Там, я її видів у Ігора. Така сіра кобила, чи вона по першеронах щось там, ну точно не знаю. Ну, фес моцна кобила, мама її. То теж Ігор продав її. Дуже файна лошиця, ні?
Ну, то на, на, на два роки то вона потужна.
А, а тепер, а тепер це Степан привіз ще одну. З цього ми ще не показували з Польщі.
Так.
Уже покажемо пізніше, вона ще з дороги. Трохи змучена.
Так.
Як вам? Я її не видів вживу.
Та нічого.
Мені лиш, ну, Степан лиш так казав. Файна?
Файно, нічого.
Широка така видів по фотках. Так що, хлопці, молодці, щось підкигають, ні?
Коні тягай, зачем коні тягай?
Зачали вже з Польщі, то то вже віддавна потрохи, потрохи.
Такий.
Так що вже арсенал такий моцний, Гермес, Бельгійка з лошичку. Тепер ця лошиця. Двохрічна і ще двохрічна під'їхала з Польщі. З таких...
Ну, та лошиці, бо два роки це лошиці. Я в три роки мене.
Та, і та приїхала жеребна.
Так, так, так.
І Бог поможе цю постарати, би, би й мила теж.
Та вже було.
Бельгійка вже, певно, і мила, бо там свій жеребець.
А та й мило, так.
Гермес.
То у вас буде ферма на цілий Печеніжин.
<laughs>
Та?
Добре, що ви підтримуєте це.
Головне би було мир на Україні, здорові би годно коло коней робити, би коні були здорові, ти.
Це, це саме головне.
Так. Би був мир.
Це точно, це саме головне.
Так, би були, би того треба. Ти би були здорові люди і коні, і без толк мали з цих коней. Бо це не є легкий хліб.
Труд.
Це тут треба робити, аби щось мати.
Так. Треба і ви знаєте, ви це все пройшли, цю школу давно, нам що?
Так, так. Аби воно було, аби щось з того було, треба це робити. І... А труд важкий, фактично.
Ви це життя з кіньми, ні? Коли пам'ятаю, я знаю.
Ну, тридцять шість рік коні тримаю.
Стаж такий. І, і, і ви ще з кіньми робили, ні?
Ну, то вже на пенсію. Так, так, так.
Наскільки я знаю, що... Ну, тепер вже зовсім інакше, видите, ви час помінявся і, і все помінялося.
Ну так, так.
І є, що і роблять ще багато хлопців.
Є що робити.
Є, що тепер більшість таких коней, що кобили тримають на плем'я, жеребці возять на паровку, ну це вже кожен крутиться як може.
Це треба любителі, і коли це є дуже тяжкий труд.
Так. Так. Сто процентів.
Це хоче їсти, немає ні Різдва, ні Петра. Це хоче їсти, доходу і так далі, і так далі.
Сонне свято яке, селі. Я вчора не накосив на сьогодні, бо питаю одних свято, не свято, одні святкують, одні не святкують.
Так. Ну так воно, ну.
Прийдеться вечором косити коневе. Думаю, тут нічого такого страшного.
Нічого, це коневе, це нічого. Це якби ти дрова коло в ліс їхав, ну це друга справа.
Як тачить.
А коневу косиш там кошик трави.
Що тут таке?
Аби кілька гріха.
Так, що, приселюйте, йдемо подивимося, хоч пообзираємо, що тих коней, поки це. Ну, файна, кобила мосна, я вам кажу. Та то.
Вона підмасть до жеребця.
Та, під мазь до жеребця зараз це.
Я таку люблю, я таку люблю маски.
Любите?
Таку, от, от таку люблю. Деревші не люблю. Деревші була не Боже борони, красі.
А це, напевно, тут прив'язують кобилу, тут парують, так?
Та, та, тут весь забетоновано, ну.
А, а таку стальну мазь я люблю.
Собі приселив. Ну. По масті. Ну, доста файні по Гермесові лощетах, ні?
Так, він дає тут, він тут дає добре.
Потомство, ні? Файно, делікатно. І всі такі кобилки. Непогано.
О, то кінь. Це кінь мені вдався. Кілько вже то їх було, десь я видів людей коней. Не то, що він наш мого сина, але взагалі в ньому все є. І, і парує він конь відповідно.
Десь їздили, парували? Ще?
Ні, тепер ніде не їхав, я парував я.
Йдемо, подивимося, зараз Віталій приїде. Ви йому дзвонили?
Малий дзвонив, ти дзвонив до...
Ну, це десь не.
Ага, добре.
А, ну то добре, Люк.
Тут є газда, є тут все, тут все має бути.
Так, так, зараз приїде, ми нічого ще не показуємо, ми собі лише свою кобилу показуємо.
Так, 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 тут є хлопець, він, він то контролює.
Зараз приїде газда цих, ну, бельгійців, ми розкажемо за, за них теж, звідки вони, що. То, коротше, та що розказувати? Це зараз ми по ходу, е, то, що в Степана та лошиця, і тут кобила, що є, ну, то теж лошиця.
Так, так.
Бельгійка, то вони є рідні сестри. Але я зараз по, по все по ходу відео розкажу, бо не наперед не забігаємо.
Так, так. Так, так.
Все це, все розкажу. Де родичі, звідки цих бельгійців, все, все за, за рядом. Так, Віталій вже спарував кобилу тут, Степанову.
Гнати його трохи.
Ну, жеребець живий капець, він буде зараз човгатися на цьому сіні. Під низом трава і він човгає. Жеребець цікавий капець, просто... Я навіть не думав, що бельгійці такі бувають такі цікаві. Фест. Рухливий капець.
Ще раз що?
Не треба на що стільки.
Пригнати кобилу?
Ага.
Пригнати кобилу?
Якщо маєш коли.
Видно.
Фест коні файні. За цього жеребця я не знаю історії так, він був у Міші. Звідки він взявся, нічого не знаю. Знаю, що та кобила, ну, лошиця. Скільки є?
Чотири роки.
Чотири роки. То вона походить з Запоріжжя. Колись то ті, мама і тато її були завезені в Запоріжжя. Тепер вони знаходяться у Віженці, у Юри. Тої лошиці, тато і мама.
Жеребець і кобила там.
Та, та, жеребець це кобила. Мама цієї кобили чотирьохрічна.
Ага.
Така сама сестра є у Степана там у Печеніжині, я вже казав.
Та, молодша на рік вроді.
Та.
Така та сама гарна, потужна кобила, не?
Та. Ти видів? Був?
Я був ще колись, тепер не був.
Ну, то її сестра.
Буду її випущу зараз хіба на пастухів зараз вижу.
Коні дуже гарні, капець. Коні прекрасні. Жеребець іде на кобиле, сила. Кажу, жеребець іде на кобиле прекрасно, сила. Такий невеликий обзор зробимо, бо і дощ починається, і, і все нема коли.
Чуєш, Мара, де карабін звідси?
Дуже класно. Тут все так продумано. А ти знаєш, що це кози добре, що кози є тут? Так.
Та?
Так.
На кожній конюшні є конь.
Ну, у мене відколи коні і кози. Кажуть, що коза забирає всяку цю.
А в нас аж три, а в нас аж три.
Негатив. Всякий, нег... всякий негатив.
Я так зрозумів, ти не мав коней, ні, до цього колись?
Мов п'ятнадцять років тому коза. Де?
Ага.
Де? Мов жеребці мов файні.
Мав коні, та?
Ну, та як не мов?
А я думав, що ти не мав коні взагалі.
Мав, мав. У мене ще навіть віск є старий до ну.
Віталій розказує, що мав коні. Я думав, що це перший.
Тепер хотів реставрувати. Я не мов, п'ятнадцять років тому коні. Від Сережки мов жеребця нового і від е, Вані Кольби краще, знаєш? Від уха.
Ну.
То від нього, мов, вона така кобила була потужна, має, немає, не знаю.
Бля, ще дощ пустив.
То, то, цей, то від нього я ще мав такого жеребця колись, але то було купа років тому, то коні були для заробітку, а тепер...
Тепер коні так як хобі.
Так, так, так.
Ох, як красавиця. Тьфу-тьфу. Безздорова була.
Зараз я її.
Дуже гарно. Вона, певне, теж жеребна по ньому, ні?
Та, жеребно робили У З Д, кобила жеребна.
То що вона, що він рухливий, а? Ну вона широка, я тобі скажу.
Я її зараз на тебе прожену, знаєш? Ну ти стане зараз.
Ох, це дощик пустився. Ох, я знаю. Але й дощ улив.
Я її лишаю тут по суті.
Лишаєш і тут, нічого, що тепер на дощ буде трохи.
А якщо буде, найвимивайся, що десь там на тебе.
Бо я тікаю.
Та ти собі ти собі тікай, я її я її лишаю тут.
Пані коні, сила. Молодець. Що тримаєш такі коні, що є такі любителі, як Фес. Мені вона вдалося таки так, що просто.
Та вона ще міцніше за одяг.
А? Фес мост.
Міцніше за одяг. Одяг зараз теж буде моцний, всі кажуть, що мов перебив.
Закриваєш? Ну він на кобилах, я вижу, ти пускаєш, я дивлюся відео. Ти. Ох, як настало. Ой, дощик перестав, я ще біжу трошки до. Це включено? Як вона називається?
Герда!
Гарда. Гарда дуже файна. Ну, погоду нам не повезло. На, Гарда. Широка кобила. Гарда. Куди ти тікаєш? Ого. Гарда тікає. На. На. Гарда. Захмарилося дощ, капець. Я вже мокрий цілий, нічого.
Капець класно. Нема слів. Мені сподобалося дуже. На всі сто відповідає своїй породі. Це бельгійка. Ну то, що, що там привезуть, чи щось там змішають. Кажуть, то це бельгійці. Красота. О, вже дощ прийшов, трошки сонечко появилося.
Та на що вас там? Ну, там а, та ще на кітки люди теж страшно. Та видно, що на тому печері, вас не може бути. Ну, куди це тут? Ні, ні, ні. Кінь його веревіться, а б'є керівник. Де б'є керівник, його не поліція. Ні, ну, не буде. Це, ну, там два дроти, там ні нікому не, не, не буде так. Ну, там не буде, не не так не дуже буде. А це краще буде. А що там тих бурики хати не буде, де десь підемо. Коли буде і коли так.
Тут нема слів, просто красота і все. Хто любить коні, розуміє. А ще є такі прихильники цієї породи, то взагалі.
А чи я.
Хто любить бельгійці, це
Вже якби я не спорю, можна там бетону або сір, так так було там так не буде Де ми шукати, поки я поставити камеру, а так, а тут зараз якісь п'ять загубить, блядь, душі підписано.
кобила як прапор. І чемні, спокійні.